Отруєння рибою.
Наш центр отримав 4 виклики, які закінчилися госпіталізацією.
Лише за добу в різних районах Одещини 4 жінки потрапили до лікарень із різними проявами інтоксикацій. Чи пов'язані причини отруєнь? Чи впливає на епідеміологічну ситуацію в регіоні підрив Каховської ГЕС? І чи загрожує Одещині ботулізм? Великомихайлівка, Авангард, Кодима та Одеса. Недільного вихідного дня у цих населених пунктах Одещини 4 жінки потрапили до лікарень. Серед них вагітна. У центрі екстреної медичної допомоги кажуть, жінки отруїлися рибою.
Кожен рік трапляється отруєння рибою. Це і вживання ролів, суші, це вживання риби, яка не пройшла термічну обробку зазвичай.
У чому причина самих цих випадків, казати рано, проводяться дослідження. На перший погляд, джерела діагнозів різні. Однак випадки насторожують, каже лікарка з медицини невідкладних станів Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги Стасія Комадінко. Стривожені лікарі не відхиляють. Отруєння можуть бути пов'язані з підривом Каховської ГЕС.
Знаємо, що йде мор риби, дуже багато риби викидає на берег, і деякі недобропорядні громадяни наші, вони збирають цю рибу, навіть мертву рибу збирають і потім намагаються її продавати. І тому ми дуже насторожені з приводу ботулізму.
Поки історії 4 госпіталізованих жінок досліджують медики.
Це гострий гастроентероколіт, гострий ентерит і 2 випадки харчової токсикоінфекції.
А тим часом жителям Одещини вже нагадують – ботулізм – інфекція, яку лікувати вкрай складно. Спочатку хвороба проявляється як легке отруєння, однак уже за кілька годин порушується зір, дихання та рефлекс ковтання. Фінал цим симптомам за невчасної діагностики летальний. Тож медики наполягають відмовитися від шматочка риби чи м'яса невідомого походження.
Ми кожного влітку маємо підвищення захворюваність саме по кишкових інфекціях.
Якщо симптоми отруєння вже відчутні, лікар-інфекціоніст Роман Пономаренко радить звертатися до сімейного лікаря. Саме він визначить, чи потрібна госпіталізація. Якщо ж проявляються чіткі риси ботулізму, одразу набирати 103.
Ботулізм він може не тільки в рибі міститися, це може бути консерви, це може бути викликатися за рахунок якихось неправильно приготовлених домашніх продуктів, ковбасок там такого плана. Тобто риба є найбільш таким достеменним фактором, який контактує з землею, фактично, коли вилавлюють рибу, вона на землю потрапляє, і потім неправильно термічно її обробляють, і за рахунок цього, що це може викликати.
Тим часом медики Одещини нагадують, на сьогодні в області взагалі діє заборона на вилов риби і навіть на купання у відкритих водоймах.